Терези, привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі Терези, у нас буде дуже цікавий місяць, адже на початку у нас буде новолуння, яке буде давати нам дуже хороші енергії і для реалізації себе, для підписання, можливо, ще якихось контрактів, для е, якогось втілення своїх мрій в життя перші два тижні. В кінці місяця у нас розвертається Меркурій. І Меркурій, ретро – це що? Це повернення колишніх, це взагалі можна буде все переробляти, ремонтувати, не бажано починати нічого нового в цей період. І взагалі бажано би в перші два тижні зробити якусь собі ще реалізацію, встигнути, тому що до кінця року там потім Марс буде ретроградний, і ми не зможемо, не буде в нас стільки енергії для того, щоб ну, щось уже, якісь проекти втілювати в життя. Тому зараз добре собі подумайте, що би ви ще хотіли встигнути зробити до цього, до кінця року, і зараз можете, в принципі, вже хоча б якісь сімечки закласти. Так? По ретро Меркурію, знову ж таки, колишні повертаються, ми все перероблюємо, ремонтуємо, не купляйте нічого нового, не вкладайте свої гроші, тому що вам потім не сподобається результат. Пам'ятайте, що якщо ви сходитеся зі своїми колишніми, то це тільки на три тижні, потім вони улітучаться, як і ретро Меркурій. Тому тут треба взагалі за цим ну, слідкувати, за своїми емоціями. Далі, в кінці місяця у нас розвертається Сатурн. Сатурн – це планета консервативності, він у рибах. І дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку риби, саме для вас, в якому домі. Там Сатурн, можливо, трішки призупиняв останнім часом, останні два місяці, два-три місяці він був ретро, він призупиняв якісь, якісь плани, якесь вирішення ситуації. І зараз, коли він розвернеться в прямий рух, він уже буде чітко по плану виконувати свою задачу. Але Сатурн любить, коли його слухаються. Сатурн любить, коли ви дисциплінуєте цей, цю сферу життя під його впливом, так, там, де у вас риби знаходяться. До речі, натальну карту можна безкоштовно розрахувати в інтернеті, і ви таким чином ви будете знати, де у вас що, які планети знаходяться, де у вас які дома починаються і в яких сферах на вас будуть діяти взагалі планети. Це дуже просто і це дуже цікаво. І оцей Сатурн, який був такий консервативний, він, до речі, допомагає схуднути, він буде вам допомагати планувати все наперед. І в кінці місяця у нас Плутон, це планета трансформації, це планета влади, планета чогось великого, планета дуже сильна. Він переходить у знак зодіаку Водолій.
І е, у Водолій він вже двічі заходив в минулі півтора-два роки. Він уже він заходив у Водолій, виходив з нього, заходив, виходив. І він уже вам давав якісь такі намьоки на трансформації, де ж у вас будуть зміни. Також дивіться, де у вас знак зодіаку Водолій починається, в якому домі, так, саме знак. У вас в Водолії, до речі, може бути декілька домів, і тоді Плутон наступні двадцять років він буде трансформувати ці декілька сфер вашого життя. І е, коли Плутон заходить, він буде максимально просто включати якусь таку трансформацію. Ви зрозумієте, куди ви хочете рухатися, і далі він уже не буде виходити з Водолія. Він буде двадцять років також ходити в ретро-рух, але вже на території знаку зодіаку Водолій. Тому, якщо ви, наприклад, асцендентний Водолій, то я вас вітаю, у вас зміниться все життя і особистість ваша зміниться, ваш імідж навіть може змінитися. Так що такі у нас будуть е, астрологічні події в цьому місяці. Зараз давайте дивитися ваші карти, е, на що потрібно вам звернути увагу. Завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Е, карти будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються у трьох ваших розкладах, ваших особистих розкладах. Так? Вони будуть, ну, скажімо, ці карти вони будуть особисто у вас програватися, тому що ви три ваші е, основні знаки поєднуєте так, в один великий такий розклад. Якщо ви хочете особисту консультацію по таро, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і там вже буде моя почта, на яку також ви можете писати. Що, поїхали? Терези, дорогі Терези, карта на листопад дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Обов'язково пам'ятаємо підписатися, ставте лайки і пишіть коментарі, як у вас програються карти. Так, Терези. І перша карта на листопад. Карта Маг. Вам відкриває розклад. В цьому місяці вам потрібно буде максимально проявити себе, свою самість і е, свою спеціальність, можливо, навіть. Ви зможете досягнути будь-чого, якщо ви будете брати відповідальність у свої руки. Ви найкраще знаєте, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. Ніхто вам тут не зможе розказати, е, так, як вам рухатися далі, тому що лідером маєте бути ви. Ви взагалі тут все проходите, ви все приймаєте, у вас є всі ресурси, у мага завжди є всі чотири стихії, всі чотири аркана, яким він може, от маніпулюючи якимось чином, так, досягнути своєї цілі. Ви тут і отримуєте енергію, і духовну, і матеріальну, так, у вас іде такий, знаєте, обмін цими енергіями. І плюс, подивіться, ви можете дуже вміло стояти стабільно у положенні, в якому ви знаходитеся, плюс вам вище приходять якісь думки, ідеї, записуйте їх, тому що вони, оці ідеї по магу, це може бути дуже прибуткові і дуже-дуже цікаві. Або може з'явитися у вас якась людина, якийсь спеціаліст, до якого вам потрібно буде звернутися, і я вам скажу, що він найкращий просто буде. Так, карта для Терезів. Десятка мечей, дорогі Терези, і на дні колоди старший е, аркан Верховний суд. Ось щось буде у вас мінятися. Е, це може бути, до речі, пов'язано ще з затемненнями. Вони ще на вас діють, і ще буде останнє затемнення навесні е, на вашій осі Терези і Овен, у Овні у вас буде, і тут у вас уже зараз можуть вони програватися, і тут буде завершення якоїсь справи, яка дуже давно не давала вам спокою. Це може бути, ніби, знаєте, як смерть якась така, переродження. Ви завершуєте якийсь проект для того, щоб почати зовсім нове, зовсім в іншій сфері, можливо, зовсім по-іншому. І по десятці мечей тут взагалі потрібно слідкувати за здоров'ям, можливо, до лікаря звернутися, виспатися вам тут потрібно. Цей маг, це може бути якийсь тут лікар дуже, такий дуже правильний, який знає, що він робить. І десятка мечей взагалі говорить про те, що відпустіть ваше минуле, не тримайтеся за нього, рухайтеся далі, рухайтеся вперед, вам потрібно щось починати. І ще карта для Терезів. Туз мечей і початок одразу. Знову у нас ця вісім, вісім кубків, вона так маячить прям. Вам треба кудись рухатися, причому, що вас ще може щось тримати, але ви ніби вже повністю навіть це відпускаєте, вже у вас навіть якісь такі позитивні моменти вже більше не стримують, ви рухаєтеся вперед. Туз мечей – це новий початок, прояснення. Ви дивіться, ви берете цей меч, так? Після десятки ви закінчуєте цей цикл і ви переходите знову на одиницю. Ви, до речі, три одиниці. І перший аркан маг, і десятка має одиницю, і туз одиниця. Ви точно будете першими в цьому місяці, будете себе показувати і проявляти. Це ясність, це підписання якихось документів, це новини можуть бути у вас, з'явиться якась ціль, з'явиться план дії у вас, і ви, в принципі, зможете його втілювати. Тут потрібно буде багато говорити, передавати інформації, може, ви будете щось, якісь документи підписувати, якийсь процес у вас може початися е, з документами, і ви будете, в принципі, тут можете навіть вчитися піти на, на щось. Наступна колода для Терезів на листопад дві тисячі двадцять четвертого.
Верховний жрець. Верховний жрець – це про традиції. Ви не ризикуєте в цьому місяці, ви дієте по плану, по правилам. Тут може з'явитися якийсь мудрець, який буде вас просвітляти. Це може бути священник, це може бути людина, яка просто займається якимись практиками, будь-хто, хто так <clears throat> більше, більше просвітлений, ніж інші. Це може бути, до речі, і церква. У когось може бути вінчання, або вас запросять на вінчання, ви будете присутніми. Це може бути поїздка папа, так? Це може бути поїздка, наприклад, у вас до Риму, до Ватикану, також так програвалася ця карта. І Верховний жрець взагалі говорить про навчання. От хтось вас буде наставляти, чи ви когось будете наставляти. Ви або будете в позиції учня, тоді ви приходите за допомогою і вам дають якісь настанови, вам дають якісь поради, або ви сидите от на цьому троні і ви своєю мудрістю будете ділитися. Так. Це може бути, до речі, якийсь батько чи старша людина, який допоможе вам розібратися в собі. Карти для Терезів. Трійка жезлів, конкретні дії. Видно, вам потрібно, щоб хтось вам допоміг, вас підштовхнув. Так? Вам потрібно діяти, ви вже дивитеся, так, ви вже готові. У вас була ідея, ви зробили свій вибір, і ви вже знаєте конкретно, які дії потрібно робити. Це може бути дуже багато пересування по вашій зоні, по вашому регіону, так, де ви живете, по вашому місту. Це може бути дуже багато якихось маленьких таких поїздочок. Це може бути рух, спорт, наприклад, у вас початися, або це будуть якісь робота в команді, коли ви, ви і ще декілька людей вам допомагають, і ви всі разом рухаєтеся далі, ви рухаєтеся вперед. Хоча тут, от прям таки, дивіться, емоції свої потрібно трішки устаканити, можливо, трішки почекати ще от момент, коли море заспокоїться, і ви починаєте рухатися. Ви вже стоїте на причалі, ви вже бачите от корабель, так, і ви вже знаєте, куди ви маєте плисти. І ще карта для Терезів. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це кризова карта, коли вам потрібно буде подумати про все і одразу. Вам потрібно бути у п'ятьох місцях одночасно, ну, по магу ви тут, в принципі, будете справлятися. Це може бути якась така трансформація, тому що от криза, яка допомагає вам перемогти, яка допомагає вам вийти на вищі якісь вібрації, але при тому всьому це карта конкуренції. І тут ви можете стикатися з якоюсь конкуренцією, боротися за своє місце під сонцем. Якщо це в спорті, то це прекрасно, тому що тут кожен сам за себе, ніхто так, всі будуть, це здорова така конкуренція.
Якщо ви з кимось сваритеся, то краще цього не робити, тому що ви не докажете нікому нічого. Кожен залишиться при своїй думці і е, не буде, так, не буде цьому якогось такого здорового рішення. Е, і також це може бути якийсь переїзд, наприклад, у Терезів, коли ви будете дуже багато дій одночасно виконувати. Так, і ще карта для Терезів на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Рицарь Пентаклів – <clears throat> це рух, але другий раз у нас на дні колоди карта зірка. Ви рухаєтеся до своєї мрії, але ви рухаєтеся повільно і розмірено. По рицарю це у нас взагалі здійснення якихось планів, здійснення якихось бажань, до яких ви йдете. І ви тут можете якісь ресурси вкладати взагалі. І це буде рух дуже повільний і розмірений. Не спішіть тут. Але все-таки справи будуть у вас просуватися. По рицарю Пентаклів це також часто може бути фінансовий дохід, будуть до вас якісь гроші приходити, або якась нова робота з'явиться, чи хтось вам зробить якийсь подарунок матеріальний, якому ви будете дуже сильно раді. І головне тут не переживати, так, що, можливо, ви, вам би, вам би хотілося все швиденько-швиденько, вам тут потрібно трішки розслабитися більше. Так? Може, тут хтось буде віддавати вам гроші, наприклад, так, по ретро Меркурію згадають про вас і повернуть, або е, ви будете, можливо, комусь віддавати якісь довги. Так, карта для Терезів на листопад двадцять четвертого. Закохані, ого, це у нас е, взагалі карта, це старший аркан, і це у нас часто програється саме в любовному плані. Ви тут можете зустріти своє кохання, ви можете розбиратися е, у якихось питаннях у своїй, е, так, у своїй е, парі. Це може бути зовсім якась нова людина, наприклад, для співпраці у бізнесі, яка буде вам дуже добре підходити, яку ви довго таки шукали, або і вона тут нарешті з'явиться, або приїде до вас, можливо, ваш, ваша друга половинка до вас приїде. Взагалі у стосунках це покращення стосунків, але е, якщо ви зустрічаєте, так, людину для бізнесу чи людину для дружби, то це буде щось, якісь такі нові, щирі емоції, яких, можливо, раніше ви не відчували. Також, якщо ви тут переїжджаєте або ви щось шукаєте, для того, щоб зв'язатися з другою стороною, вам потрібен буде посередник. Вам потрібна буде якась людина, яка буде працювати, так, яка буде вас поєднувати. Ви можете, до речі, бути в цій ролі, і ви можете якісь дві душі поєднати, або звести якихось двох колег, чи допомогти комусь знайти там співробітника, наприклад. Ну, закохання – це завжди у нас завершення таке, як треба вам, у позитивному такому русі. Так, і ще карти для Терезів на листопад двадцять четвертого.
Семірка жезлів. І знову ще одна кризова карта. От вам по жезлам тут от прям, знаєте, е, вам прям треба в цьому місяці відстояти себе, сказати, що ви дійсно хочете. Тут, можливо, будуть змінюватися у вас якісь устави у вашій співпраці з вашими партнерами, ви будете стояти на своєму. Подивіться, тут всі просто будуть проти вас. От якщо по п'ятірці жезлів, тут кожен сам за себе, і вам треба думати за себе, то тут вам треба думати, як від всіх відбитися. Е, тому що вони всі згрупуються і будуть йти проти вас. І тут потрібно стояти на своєму, можливо, сідайте трішки в якусь медитацію для того, щоб заспокоїти себе всередині, для того, щоб розслабити свій мозок, але вам захочеться від всіх відсторонитися, захиститися, можливо, навіть якимось чином, так? І пам'ятайте, що позаду вас вікно, вихід є, якщо ви захочете втікти, то зможете. І ще одну хочу вам карту. Четвірка мечей. Якась буде у вас пауза, якась буде зупинка, не спішіть. Карти говорять вам про те, що потрібно відновити свої сили, виспіться хоча б для початку. Вам потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням. Ляжте і подумайте, можливо, тут, так, як правильніше потрібно зробити те чи інше. Це може бути карта лікарні, коли ви когось будете відвідувати, або це може бути момент, коли ви ніби от відновлюєтеся, це якісь можуть бути ретрити у вас, де ви будете відновлювати своє тіло і ви будете себе трішки заспокоювати. Ну, такий цікавий у вас розклад, дорогі Терези, тому що у вас одразу іде закінчення і одразу новий якийсь початок, ясність, розуміння, куди ви далі хочете рухатися, але вам ви ніби не ризикуєте, вам потрібно вичікувати, вам потрібно прораховувати кожен свій крок у цьому місяці. Так, і ще карта для Терезів на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Сама нам впала. Так, медитація миру і спокою. От то, що я вам і говорила. Сядьте в медитацію, зрозумійте, як правильніше потрібно зробити. Не переживайте, вас почекають. Тут дивіться, скільки рибок навколо вас плаває. Це, це хороші ідеї, це хороші е, якісь моменти, які будуть приносити вам і ресурси, і гроші, і здоров'я. Вам тут потрібно заспокоїти всередині свою душу для того, щоб сконцентруватися по магу і рухатися до своєї цілі. Так що так, прекрасний такий у вас вийшов розклад, дорогі Терези. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!